Всім великий привіт, рада вас бачити. Всім, хто шанує і любить, і поважає АТБ, як я, ласкаво прошу. Сьогодні у нас 24 листопада. Мої закупи, звісно, з цінами. До речі, сьогодні дуже-дуже зраділа, тому що побачила надзвичайно багато акційних товарів. Давайте почнемо з такого об'ємного великого. Галичина, йогурт карпатський з абрикосом 800 грам. Брала, здається, різні, абрикосовий не пам'ятаю. Поповнення міні-бару, пам'ятаємо, до перемоги. Цього разу Мартіні Б'янко. Теж, повторюсь, був акційний. Обов'язково розповім. Тут 500 мл. Наступне. Один з моїх найулюбленіших український сир кисломолочний, 400 грам до кожного столу. Полюбляю з сметанкою, яку теж придбала, і з домашнім варенням. Це те, що треба. Зараз, коли холодно і прохолодно, я п'ю чаї літрами, тому хочеться змінювати смаколики. І чаї, до речі, так само. Акційна була сьогодні сметана «Президент», 10%, 350 грам. Наступне сир. Всі сири практично були, верхній ряд так точно в нашому магазині були з акційними цінами. Голландія, комо твердий, класичний смак у кожній страві. З кибочками нарізані, думаю, всі знають. Цього разу вибрала зелений. Бувають блакитні, червоні, різні. Хліб. Цього разу тостовий білий. Він, здається, є висівковий, там темніший. М'який та ніжний, європейський, ідеально для сендвічів. Перший гатунок борошна, я так розумію, 330 грам. Полюбляю і в звичайному сирому вигляді, і тостовому підсушеному. З усім, абсолютно. До речі, як нічого вже не залишається до чаю, береться скибочка хлібу, так само масло, варення, <laughs> де наша не пропадала. Наступне. Печиво акційне, теж беру багато-багато разів підряд. Своя лінія, американо, з какао-порошком, я так розумію, так, з какао та краплями глазурі, 200 грам. Непогане печиво, не дуже солодке, до речі. Печиво, знову ж таки, Делісія Делішія. Пам'ятаємо, що я різні куштувала і всі подобаються. Цього разу теж такі класичні, які можна на вагу купувати навіть на базарчиках, я знаю. Супер Моніка, баттер, значить, з маслом. Так, печиво здобне, Супер Моніка з яблучним повидлом, 250 грам. Думаю, всі знають таку класику, але отак запаковано в АТБ в основному я беру. До речі, ще ніби аж з дитинства я щось пам'ятаю, їх було дуже багато таких стандартних варіантів печива. І моя улюблена велика, не донесла, зламала, але то для себе, <laughs> не на подарунок. Лакмі, У нас тут молочний, дуже молочний написано, так, з арахісом і з карамелькою. Чудові, мені дуже подобаються. Там є зелені, є червоні з вишнею, теж непогані. Зелені, здається, з фісташками, ну так, <laughs> специфічний, а ось цей найулюбленіший мій. Хтось, до речі, писав, що теж придбали після моєї поради і були задоволені. Рада вам допомогти. І мені дуже були потрібні серветки косметичні, вони, на жаль, були не акційні, але тут плюс 50 штук ще й зверху. Часто їх беру, вони дуже зручні, формат дістав і забув. І жуйка Орбіт теж, до речі, така довгограюча, Winterfresh, тому що дуже часто це просто на декілька хвилин, а ось цей такий ефект дійсно тривалий. Так, ціни, як завжди, ціни. Найцікавіша частина, так? Сир Комо 59,60, сметана Президент 35,30, жувальна гумка 14 гривень, печиво своя лінія з какао 24,90, сир твердий, а ні, Комо, вибачаюсь, 66, а, то кисломолочний, вибачаюсь, то творог 59,60. Так, хліб Кулинічі 24,50, серветки косметичні 31,20, вермут Мартіні, Б'янко, білий 143,50, акційний. Так, міні-бар до перемоги. Збираємо. <laughs> Йогурт Галичина, абрикос 53,50, шоколад Лакмі дорогий, але акційний 97,30, його багато, не забувайте, така велика-велика на всю родину плитка. І печиво Делісія або Делішія, як правильно не знаю, Супер Моніка 57,20, всього 67 гривень 90 копійок. Ось і все на сьогодні. Дякую за перегляд, дякую за підписочки, вподобайочки, за ваші коментарі. Ви неймовірні. Тримаємось, всіх подолаємо. До наступних зустрічей. Бувайте!